Сьогодні 28 вересня 2024 рік. Перед вами сорт під назвою "Киргизька зимова". Це груша пізньозимового терміну дозрівання, якраз із тих сортів, який може пролежати до пізньої зими, до лютого місяця за звичайних умов зберігання. Ну, є випадки, коли люди повідомляють, що лежить набагато й довше. Ну, це саме той сорт, який мені подобається, який я давно собі хотів, і нарешті він у мене заплодоносив. Ось. Має гарний вигляд. Я думаю, можна їсти його навіть вже. Тут була впала грушка, я її їв, куштував. Багато кому не подобається. Він нічого не має спільного із європейськими маслянистими грушами. Якби дехто відносить це до ряду недогруш, але, ну, якби за смаки не сперечаються, в кожного він свій, індивідуальний, як на мене, мені подобається. Хрустка, дрібнозерниста, така соковита, смачна грушка солодка. Я думаю, що доволі хороший сорт для того, аби його утримувати на присадибній ділянці. Такий красивий колір цьогоріч набрала. Шкода, що якість камери не може його передати в дійсності. Так, трішки яскравіший. На цьому все. Сорт груші "Киргизька зимова". Дякую за увагу.